Мова піде в нас про даний комплект тридцятки, оновлена тридцяточка наша, значить, поступають нам запитання, які в неї переваги. Значить, якщо ми порівнюємо з нашими комплектами, де використовується червона гідравлика, даний комплект у нас набагато якісніше комплектується гідравлика, такого плану насос, він у нас де одноплунжерний, автоматично він переключається, коли ви працюєте, наганяється тиск, він автоматично переключається. Також даний комплект, якісні е, циліндри, в якому також стоять манжети, розраховані на високі тиски. Також даний комплект може комплектуватися дерев'яною бочкою, ну стандарт, також може бути капролоновою бочкою. Даний комплект можна підключити до маслостанції за рахунок е, самого циліндра. Тут же в нас є переходник, який не потребує додаткового переходника. Якщо ми розглядаємо в червоному циліндрах, у нас там потрібно ставити додатково переходник, щоб підключити маслостанцію або такого плану ручні насоси. Основні